Доброго дня, першокласники! Урок математики. Сьогодні на уроці будемо додавати вирази виду шістдесят додати чотири, п'ять додати сорок. Обчислимо задачу на вартість та будемо визначати довжину ламаної лінії. Вправа кульки. Підберіть кульку і хмаринку, щоб утворилися істинні рівності. Наприклад, тридцять плюс двадцять буде п'ятдесят. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Напишіть цифру вісім у повітрі. Каліграфічна хвилинка. Напишіть рядочок числа вісімдесят вісім у своїх зошитах. Підручник, сторінка сто восьма. Сьогодні будемо вчитися додавати десятки та одиниці. шістдесят додати чотири буде шістдесят чотири. Розглянемо перше завдання. Пригадай, як утворюються двоцифрові числа з десятків та одиниць. Поясни обчислення. Згадаємо. Розглянемо малюнок і бачимо, що у нас були кубики, їх поскладали десятками. Один десяток кубиків, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків. Отже, шість десятків – це шістдесят кубиків. До них додали ще чотири жовті кубики. Додати чотири. Скільки разом буде кубиків? Тут було шістдесят, та додати чотири буде шістдесят чотири кубики. Отже, до шістдесяти, до шести десятків додали чотири одинички і утворилось число шістдесят чотири. Розглянемо наступний малюнок та згадаємо переставний закон додавання, який говорить, від перестановки доданків сума не міняється. Розглянемо, було п'ять жовтих кубиків, додали три десятки зелених кубиків, тобто тридцять. п'ять додати тридцять буде дорівнювати тридцять п'ять. п'ять додати тридцять дорівнює тридцять п'ять. Давайте порахуємо навпаки. У нас було тридцять кубиків та додали ще п'ять кубиків. Стало тридцять п'ять кубиків. тридцять додати п'ять дорівнює тридцять п'ять. Отже, ми бачимо, що ми переставляли п'ять додати тридцять буде те саме, що тридцять додати п'ять і буде дорівнювати тридцять п'ять. Ми з вами згадали переставний закон додавання.
Завдання друге. Обчисли. Попрактикуємося додавати до десяток одинички та до одиничок десятки. шістдесят додати дев'ять буде шістдесят дев'ять, а вісім додати шістдесят буде шістдесят вісім. Запишіть ці вирази в два стовпчики, обчисліть, поставте відео на паузу, попрактикуйтеся, потім звіримося. Перевіряємо. Я просто вірю, що з цими легенькими виразами ви справилися дуже швидко і просто. Молодці! Завдання третє. Ми завітаємо до квіткового магазину. Читаємо завдання. Яка ціна кожної рослини? Обчисли вартість кожної покупки. Ми бачимо, що біля кожної рослинки є ціна десять гривень, двадцять гривень, тридцять гривень. Давайте допоможемо дівчинці та обчислимо вартість її покупки. Кактуси коштують десять гривень, їх у неї три. Та деревце коштує тридцять гривень. Додаємо десять, тридцять, десять і десять. Запишемо вираз та обчислимо його. Відступіть дві клітинки від попереднього завдання та запишіть. Додаємо круглі числа. десять додати тридцять буде сорок, додати ще десять буде п'ятдесят та додамо ще десять буде шістдесят. Ми обчислили вартість покупки дівчинки. За свою покупку вона заплатить шістдесят гривень. Розгляньте, що купив хлопчик, запишіть вираз та обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Дякую вам, що ви такі дружелюбні і допомогли хлопчику обчислити вартість його покупки. Вона становить сімдесят гривень. Молодці! Завдання четверте. Перевір вимірювання та обчислення. Оленка вирішила виміряти довжину ламаної лінії. Ламана лінія складається з трьох ланок. Давайте виміряємо та запишемо довжину. А щоб знайти довжину ламаної, Оленка виміряла довжину кожної ланки та додала ці довжини. Так каже нам лисичка. Ми також виміряли кожну ланку. Давайте додамо і перевіримо, чи правильно зробила обчислення Оленка. Поставте відео на паузу, запишіть вираз свій та обчисліть. Ми перевірили і побачили, що Оленка зробила обчислення вірно. Але дивіться, ми записали трошки не так е, числа. Просто від перестановки доданків ми бачимо, сума не міняється. Це переставний закон додавання. Завдання виконали. Молодці!
Зошит, сторінка тридцять шість. Сьогодні пограємося мильними кульками, але не звичайними, а із числами. Завдання перше. З'єднай мильні кульки з однаковими числами. Запиши пропущені числа, де потрібно. Наприклад, дев'ять додати шістдесят буде дорівнювати шістдесят дев'ять. З'єднаємо ці кульки тоненькою рисочкою. Пограйтеся з кульками самостійно, поставте відео на паузу, попрацюйте. Наступне друге завдання буде ще цікавіше. Всі ви любите кататися на автомобілях. Сьогодні кожен з вас стане водієм автомобіля. Читаємо завдання. Укажи дорогу кожному автомобілю. Запиши числа. Кожний автомобіль на цій дорозі прямує до свого гаража. Розглянемо перший жовтий автомобіль. На ньому є вираз тридцять додати дев'ять. Це буде тридцять дев'ять. Отже, цей автомобіль попрямує до гаража під номером тридцять дев'ять. З'єднаємо його. Розглянемо наступний помаранчевий автомобіль, червоний, синій, чорний та білий, та поставимо їх кожний у свій гараж. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Виконавши його, ми станемо справжніми математиками. Заповни таблицю. Розглянемо. У першому стовпчику в нас будуть числа, у другому стовпчику ці числа розкладені на розрядні доданки, а в третьому стовпчику нам показали, як, з яких десятків, зі скількох десятків складається кругле число. Наприклад, тридцять два розкладемо на розрядні доданки. Це буде тридцять додати два. Потім тридцять розкладемо на десять, додати десять, додати десять, це буде три десятки та плюс два. Розгляньте наступні числа та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!